Так, друзі, всім привіт! Зайшов на одну хвалену гру, попробую записати вам відео, скажу, чи вона як взагалі працює. На балансі в нас 11 600, нехай лишаємо цих 70 гривень на розвиток цих всіх подій. Так, подивимося. Ну, якщо випаде ретригер, я опісюсь. Ну, а-а-а! Дай ретригер! Не дали ретригера, ідемо ми в баню. Так, ставочка в нас червонець. Покрутим, подивимося. Ну, проситься ретригер, звісно, але він ще не дасть його так легко. А може й дасть? Ні, дав! Хорошо. Так, це ми до 20 гривень зарядили. Ну, подивимося, подивимося. Так, що це робить? Блін, забувся подивитися, скільки тут взагалі бонуски коштують. Ой, то тут ще дасть більше. Ой, тут ще нормально 15 фріспінів дало. Ага, окей. Так, у нас там справа ікси. Так, ну давай. Давай. Буде чим моїх друзів радувати, чи буде шляпка? Ого. Так. Одного ікса плюнуло, але таке. Ну, йобен-бобен. Х103 є, але поки ми нічого не можемо сказати, бо дуже нічого не дає. Так. Прям взагалі. Чесно, дав. А ну може ще щось буде повторення. А, це множники наші. А ні, ще дало 3 спіна. Не знаю як. Так, ще є один Х, але... Так, уже щось потихеньку буде, може грати. Ні, ні. А ні, ще щось? А що це за тема? Як це воно так працює? Дало ще 3 спіна. Ну що за прикол? Так, є ще одна ця тема, 5х. Це в нас вже... Ой, щось багато. Хорошо, а ну давай, давай, давай. Ой, наконец-то, я вже так був обіцявся, я вже розстроївся. Так, хорошо. 300 є. Хорошо зіграло, ще чуть-чуть, накинуло, п'ятихаточка буде. Буде на базу. Фу! Я вважаю, непогано. А скільки коштує ця бонуска, зараз я подивлюсь. Фу. Так, от таку, як ми щойно робили. А, косарь коштує. А, до 27. А, це тут до. Ага, ну, в принципі, був я наляканий і чуть-чуть не опісявся. The Hand of Midas, ось вона. Друзі, силочку на неї я залишу, на цей казік. Вулканчику бонуси зараз шикардосні. До 100 тисяч гривень та 300 фріспінів, за допомогою яких ви зможете в рази краще розігнати свій баланс. Тому пишемо наступні коменти, як вам ця гра, скільки ви з неї витягли, і наступні ігри, які мені писати для вас. Всіх обняв, всіх цілую.